А вже вранці 16 березня біля будівлі, де проводилася сесія депутатів міськради, було досить гамірно та зібралося чимало людей. Серед присутніх можна було помітити прихильників Віктора Літвіщенка, який виступав з рупором перед людьми, та нечисленну групу мешканців району. Слід зазначити, що серед присутніх були досить агресивно налаштовані громадяни, а до декого з депутатів намагалися навіть застосовувати фізичну силу. Поблизу Віктора Літвіщенка можна було помітити і депутата облради Анатолія Гайворонського. Далі пропонуємо переглянути відео без коментарів.
Ну, я снимал, у меня, по-моему, не заснял это. Да не, ну туда носить, ну что тут.
Володя, пошли в зал. Ты не будешь сидеть.